Слава Україні! Сьогодні хочемо зробити такий тест в ґрунті прилада Квазар Ф три, виготовлений в майстерні «Новий Горизонт» на новому тестовому майданчику. Отже, вмикаю прилад, трішки по налаштуваннях розповім. Тут частота зараз вісімнадцять і сім кілогерц виставлена, бар'єр, точніше порог три, по налаштуваннях датчика, струм датчика п'ятдесят п'ять міліампер, фільтр, швидкість фільтра нормал, це така універсальна швидкість. І по налаштуваннях аудіо зараз схема озвучування третя виставлена, це для максимальної глибини, дещо прилад чіткіше бачить сигнали з цієї схеми. Отже, для... А, давайте без цілі. Прилад від... відлаштований від ґрунта, ось без наявності там цілей, сигналу нема. Прилад реагує на ціль. Почнемо з п'яти копійок С Р С Р, ось такий п'ятачок, на двадцять п'ять сантиметрів глибину. Ну, чуємо чіткий сигнал. В принципі, прилад гарно бачить, де якісь, якісь проскакують спрацювання в чорному. В основному це чіткий кольоровий сигнал. На тридцять сантиметрів, да, я не сказав це. п'ять копійок С Р С Р на тридцять сантиметрів. Ну, в принципі, бачить теж. Але тут уже тільки в одному положенні, коли датчик чітко над, над ціллю. Ну і трішки проскакує в чорне. Ну, тридцять п'ять, я думаю, вже прилад не справиться з таким завданням. Ну, якісь фантомні є спрацювання, це не на ціль. Добре, далі. Ось е, римський динарик срібний. Почнемо з двадцяти сантиметрів. А, так. Ну, тут є чіткий сигнал. Легко його почуть, зловить. І спробуємо на двадцять п'ять сантиметрів. Так само динарик.
Тут уже трішки закидає в чорне в деяких положеннях. Якщо швидше робить проводку взагалі в чорне, якщо повільніше, то кольоровий сигнал. Ну, тридцять сантиметрів не будемо перевіряти, тому що вже прилад не справиться з таким завданням. І скіфське вістря стріли. Скіфський нак. Ось такий невеликий. Пробуємо на десять сантиметрів. Я вже в якомусь відео говорив, що тут якась аномалія на десяти сантиметрах таке дрібне закидає в чорне. Це в тестовому цьому майданчику, я не знаю. Ну, практично всі сигнали в чорне. А на п'ятнадцяти сантиметрах зараз спробуємо, але я начебто перевіряв, начебто в колір закидаю. Чітко. Ну, чіткий сигнал. Ну, на двадцять сантиметрів спробуємо, звичайно, але це, мабуть, вже ніякого результату не дасть нам. Щось десь проскакує, але це такі фантомні більше спрацювання. Тому, ну, в принципі, п'ятнадцять сантиметрів прилад витягує в ґрунті скіфське вістря стріли. Ну, начебто все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.